Я пам-, я пам'ятаю, як ходила в магазин в стані нервового зриву якогось. І у мене було відчуття, що зараз сюди от щось прилетить. Мені було дуже боляче, бо кожен мікрорайон, кожна будівля, яку я <laughs> знаю, яку я ходила, це знищені багатоповерхівки. Багато-багато болю там у Слов'янську. Перші місяці були складні, бо багато дуже інформації, мало кореспондентів, які могли працювати. Нас було двоє зі всього телеканалу. Ми виїжджали, якщо були ракетні атаки, найскладніше було, коли ти не знаєш, що можна показувати, а що ні. Я працювала до середини квітня у Слов'янську, потім почались масовані ракетні атаки. І тоді ми вирішили, що ми закриваємо а, телеканал, а, поки активні бойові дії у Слов'янську. Наш телеканал «С-плюс» також постраждав, там немає вікон, частина, а, частина стіни, вона також пошкоджена, бо був м, ракетний удар по будинку, який навпроти. восьмого січня я повернулася зі Слов'янська, бо там залишились мої рідні, це мої батьки. Мені було дуже боляче, багато людей, якщо я підходила, багато злості. Я підходила до будинків, і люди дуже агресивно, ну, це боль, яка у них переросла в агресію, я підходжу просто подивитися, бо мені також боляче. Люди, люди просто вже ненавидять, що я підходжу до їх, до їх сенсу життя, який був тут. Але місто, ну, мені, для мене воно не оживає, для місцевих воно потрохи оживає. Бо вони, хто залишався весь цей час, найскладніше було влітку, коли ворог щодня гатив по місту. У мене просто сльози, коли я їхала, коли я бачила ці ліси, і вони просто вщент знищені. І роль журналіста під час війни: ми маємо підтримувати дух українців, ми маємо е, висвітлювати правильно новини і разом йти до нашої перемоги спільної.